Твій вільний раб, ладен я день при дні, тобі єдиній слугувати вірно, найменшу примху виконать покірно, в години рабства, дорогі мені. Я проклинать не смію навіть скуки, чекаючи на твій жаданий зов. Коли ж слузі накажеш вийти знову, мов дар він прийме гіркоту розлуки. Ревнива мисль не сміє підійти до справ твоїх, заглянути в ті справи. Я раб німий, лиш думать маю право. Щасливі ті, хто зараз там, де ти. Роби, що хоч, моє чуття незриме, і зраду, і глум покірливо нестиме. Тема кохання – це вічна тема. Це одна з найбільш популярних тем в літературі з давніх часів. Муки нерозділеного кохання, неможливість бути разом через соціальну нерівність, через ворожнечу. Скільки вже написано на цю тему і скільки ще буде написано. А ви вірите у всеперемагаючу силу кохання? А я повірив, коли прочитав твір видатного англійського драматурга Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Твір зачаровує і переносить вас в стародавнє італійське містечко Верону XVI століття із незвичними та іноді жорстокими правилами життя. В цьому місті жили дві впливові родини – Монтеккі та Капулетті, які впродовж багатьох років ворогували між собою. Кров за кров! І саме серед цієї крові та ворожнечі зародилась найтрагічніша, найромантичніша історія кохання двох сердець – Ромео і Джульєтти. Їх ніжні почуття нічого і нікого не хотіли помічати. Вони хотіли жити і насолоджуватися життям. Але доля диктує свої умови. Смерть і кохання. Що сильніше? І лунає голос вузьких вуличок Верони. Кохання, кохання, кохання. Так, кохання. Адже саме кохання зуміло припинити безкінечну ворожнечу двох родин. Адже саме воно заставляє нас задуматись, чи правильно ми поступаємо, чи достатньо маємо сил, щоб боротися. Ти ще сумніваєшся? Що ж, тоді відкрий твір Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» і переконайся в цьому.